Тож, друзі, давайте домовимось. За... Мене випустили організатори останнім, здається, сподівались, що я так на мажорній ноті все це завершу. І тема така ще про перемогу, да? Але так навіть буде. Але а, спочатку буде трохи боляче, а, досить корисно, швидко, і потім ви будете вдячні собі за ці вже дев'ятнадцять хвилин уваги, які ви приділили ось цьому. А, і ще, давайте домовимось, а, що я поважаю ваш час, тому а, слайди з дрібним шрифтом, да, я буду, один я зачитаю, інші ми залишимо вам на дослідження після конференції. Да? І зараз буде моє улюблене слово «вичавка» а, того, що я хочу вам донести. Тож, поїхали. Ось це про боляче. Як мотивувати на досягнення цілей бізнесу, довгострокові, можливо, колег, в яких зараз горизонт планування, як у рибки Дорі. Пам'ятаєте таку? Да, з «В пошуках Немо». Зараз саме з таким питанням до мене звертаються багато ейч ар і кажуть, ну ось як, ми їм стратсесію, а вони кажуть, кажуть ось так. Яка нафіг стратегія, а раптом ракета прилетить, до вечора живі і гарно. Плюс-мінус отак. Деякі не кажуть, але так думають. І майже, ну, це не така, може, була проблема. Да? Ну, думають вони собі та й думають так. Але ні. Насправді, як це, як це почувається в команді? Що ми працюємо, але якось суперповільно, ніби біжимо під водою. Чому так? Тому що лояльність є, а залученість нема, залученості немає. І я кажу, що це досить впевнено зараз. Ну, давайте розбиратись, що це, да? Щось на ейч ар-ський, і як це насправді виглядає в команді, всередині. Десь так, з точки зору співробітника. Звільнитись лячно, ну тому що там, там все ж таке турбулентненьке, да? Напружуватись, ну, неясно навіщо. Ось чому. Тому що втома, тому що зневіра у планах і ось та а раптом ракета. І ось як ця формула виглядає повністю. Значить, я приймаю таке внутрішнє рішення пересидіти війну на зарплаті. І по кількості піднятих телефонів я бачу, що відгукуються. Да?
Як це виправити? Це та сама епідемія тихих звільнень, про яку зараз багато кажуть, пишуть. Да? Що, нагадаю, що це таке. Да? Це коли люди не звільняються, але приймають таке внутрішнє рішення робити якнайменше, щоб просто, ну, дожити до кращих часів. Тож, горизонти планування ваших працівників. А я тут трохи нагадаю, що все це, що я розказую, воно а, має а, таку основу з досліджень чотирьохсот восьми вже команд саме під час війни. Тобто це репрезентативна досить вибірка, я знаю, про що кажу. Дивіться, ось як це виглядає. В них є два а, горизонти планування. І пер-, перший – це а, ті самі плани на два-чотири місяці. Гаразд, не тиждень, не до кінця вечора, не така вже й дорі, да? Але все ж таки не, не до, ну, не, зараз десь до Нового року. Да? Але є ще другий план, про який, можливо, ви спілкуєтесь з ними набагато менше. І це мрії на шість годин вечора після війни. Це все те, що люди а, так залишають на потім. Да? І насправді, якщо ви не керуєте обидвома планами, то ви не можете бути... Ну, я зараз е, покажу, до чого це може призвести. Да? Ось зараз будемо розбиратись, а як правильно, тому що серед цих чотирьохсот компаній є ті, і досить багато, і, можливо, частково навіть в залі є ті, хто вже вирішили цю проблему. І ви теж можете. Ви можете привести це е, до себе в компанію, через тиждень зробити те саме, і потім побачити е, цифри залученості кращі, ніж вони були зараз. Тож, друзі, ось головна теза. Якщо ви не створюєте спільну, бажану картинку майбутнього в головах колег в обох горизонтах планування, на вас чекають тихі звільнення восени і далі, і кадрові сюрпризи після перемоги. Тут я навіть зроблю паузу. Кожне слово важливо. Спільну, бажану і компанією, і спі-, і працівниками, картинку майбутнього. Це, це як сім'ї, да? Якщо нема спільної картинки майбутнього, вони розпадаються. Як би там не було діло. Як це зробити? І тут ми переходимо до Дня перемоги у команді. А, то та сама вправа, да, про яку ми будемо говорити. Чому? Тому що, ну, якщо повернутись ось сюди, то ви а, насправді більшість з вас працює з першим планом. Інакше ви би тут зараз не сиділи, у вас би не було грошей приїхати на цю конференцію. Да? А ось з другим планом я знаю, що більшість компаній е, працює набагато гірше. Тому А, це я. <laughs> Да? А, чому мене слухати? Давайте трохи. Да? Ось а, кількість івентів командообразуючих, які ми робимо. І це вже дуже стара статистика. Я м, граю в «Що, де, коли» і є власником компанії, яка роздала вам сьогодні вранці такі картки, да, від яких можна відламати, подарувати а, подрузі чи другу частинку. Так ось, дивіться, ось ця статистика вже більш цікава, тому що це під час війни. Це зараз. триста двадцять проєктів вже в цьому році. І е, командоутворюючих це і івенти, і е, командоутворення вдовгу. І вже третє свіже закінчили дослідження е, саме бізнес-команд і е, опитувальники ейч ар, що відбувається в командах. Ну і кладовисько логотипів, як водиться. Тож, ну давайте ще трохи е, про, про нас, давайте я буду це пролистувати. Так ось, як зустріне перемогу команда? Багато з вас зараз думають, що е, ну, чи не ранувато ми про це почали говорити? Да? Чи не рожеві це окуляри? Ні, не рожеві. Е, ми ведемо ці дослідження і е, знаємо, що є медіана очікувань ейч ар саме на цю тему. Ось вона яка. Ось це той єдиний слайд дрібним шрифтом, який я наполягаю, щоб ми з вами уважно подивились. Дивіться, що буде відбуватись? Давайте ось можемо навіть очі закрити та уявити. А, не знаю, ви просинаєтесь вранці, включаєте новини, і ось щось таке, чорний лебідь, не знаю. А, чуєте, що відводяться війська там протягом тижня, наприклад, да? І ви розумієте, що так чи інакше все йде до того, що ця війна буде окінчена. Такий день, день настане. Ми не знаємо коли. А, насправді, багато з нас гонять від себе думки про цей день. А, да? Ну давайте зараз все ж таки таке зробимо. Ось ви просинаєтесь. Що це означає зараз не про особисте, зараз про компанію? Скоріше за все, це нові можливості, нові, нові конкуренти, це оренда набагато вище, це зарплатні, які піднімаються, це досить великий шторм на ринку, де від ейч ар чекають, що ось тут, тут-то ми і, в, і увімкнемось на повну, да? Тут-то і потрібно працювати. Але ті, з ким ви працюєте, в них ось така картинка, своя. Да? По-перше, чотири роки вже, якщо брати ковід та війну, багато хто не може там подорожувати, наприклад. Да? І вам потрібно сказати, друже, от ти зараз те, що ти там намріяв собі на, на після війни, ні, ти відклади, нам, нам потрібно тут план зробити.
Да? Що ще буде? Да? По-перше, багато відпусток всі одразу. Це якось потрібно спланувати. А потім багато таких, ну, знаєте, як сюрпризів, коли людина насправді планувала собі, що як тільки це відбудеться, то я зроблю особисті кроки. Це може бути і еміграція, це може бути кардинальна зміна, там, свій бізнес, це може бути багато чого, плюс їх атакують ті компанії, які заходять на ринок України. І вам ось цим матеріалом, да, ось з тим, що є, потрібно зробити якийсь подвійний підвищений результат для компанії, тому що компанія теж дуже очікувала перемоги. Ось така ситуація чекає на ейч ар, коли б це не сталося. Да? Що ж з цим можна зробити? Ну і ще одне, да, скажу, що дійсно багато людей а, на Новий рік записали собі якесь там побажання на пару місяців, а ще якесь велике бажання, може мрію, на той самий момент після перемоги, шість годин а, вечора після війни. Як з цим боротися? А, перший план, да, ви, ми працюємо з обома цими планами. І з планом, який тут і зараз, і планом на після перемоги. Зараз навіть стратегічні сесії, які більшості ми проводимо, і ми бачимо, як проводять, вони насправді не стратегічні сесії, це тактичні сесії, тому що вони, ну, більшість планує десь на півроку. І це правильно. А потім ще на після перемоги, коли б це не сталося. Ось таке дрібне. Мало хто планує, наприклад, на п'ять років. Да? І е, причому, е, ну, тут я буду пропускати, тому що в нас на підкасті там з роботою є, є окрема велика тема саме про стратсесії під час війни, там є свої лайфхаки. Я думаю, що можна подивитись і на YouTube-каналі Q-TEAM, і е, навіть е, тут по е, посиланню перейти. Але що важливо, яку помилку багато хто е, робить? Вони кажуть про плани компанії, але не переводять їх в плани особисто кожного співробітника. Що мені буде, якщо ми ці плани, е, плани зробимо, да, виконаємо. І багато хто думає, ну в них же є система бонусів, про що, про що говорити? Ні, друзі, зараз вам потрібно а, показати не тільки, а, що буде там в плані грошей, а також що буде в плані впливу на країну, в плані благодійності та допомозі нашим ветеранам, нашим співробітникам. Ось це, ось це е, Ми продивимось після, да, поради, як саме. І тут є багато-багато е, порад, як саме проводити е, ці стратсесії. Да. Е, якщо дуже коротко, потрібно показати план А, ми виконуємо наші плани, і тоді буде ось така благодійність, тоді ми купимо ось таку карету швидкої, тоді ми отак, ось так допоможемо ветеранам. Да? І план Б, ми не змогли це зробити. Тоді повинен бути дуже прозорий, часто навіть план звільнень, як би це не звучало. І е, він повинен е, стосуватись там кей пі ай особистих, він повинен бути дуже прозорим, таким, що не лякає, а навпаки каже співробітникові, якщо я свою роботу буду робити хорошо, то все буде гарно. Да? Про це тут більш дрібно, ми це проходимо, але ціль – це показати не словами, а діями, що так, у війну ми як ніколи маємо бути ефективними, і е, якщо ні, то в нас є план. Да? Це трохи людей так, ну, е, штовхає, щоб вони вийшли з тієї зони, де е, в них тихе звільнення. Донести команді нове навіщо, тому що старе довоєнне точно не працює, і навіть те навіщо, що було в двадцять другому році, типу ми, нам всім потрібно вижити, теж вже не працює. І провести наочний знак рівності в головах колег між я наполегливо працюю та я роблю максимум для країни, близьких та близьких моїх близьких. Саме час зробити акцент також на цінностях. І ось ми дійшли до тієї самої вправи готовність до перемоги. Як робити це? Як працювати з другим планом, який ще ми не знаємо, коли буде? Ну, по-перше, у нас у всіх є травма. І травма це називається ось так. Ми всі а, не думаємо про перемогу, тому що нам вже обіцяли, що, ну, що, що можливо це буде скоро, да? А потім сталося не так, а сталося ось так. І тому, тому саме через цю причину в багатьох із нас є сліпа пляма на місці зрозумілої співробітникам картинки майбутнього після війни. Тому що ми самі забороняємо себе про це думати і їм кажемо те, що, друзі, ну, не кажемо нічого внятного. Да? Дивіться, тут ми повертаємося до такої штуки, як сміливість. Те, про що казав нам Дейв Ульріч, да, з, а, пам'ятаєте, про дитину він казав? Да? Ти не знаєш, що буде з твоєю дитиною, але ти точно знаєш, що ти будеш її любити. Ось зараз відповідальність керівництва – це е, зробити так, що те, що ви знаєте про компанію після перемоги, якісь плани, можливо, є, якісь інвестиції, якісь розширення, якісь нові продукти. Це потрібно протранслювати і ще зробити такий трохи брейншторм, а що команда би хотіла побачити. І, звісно, все буде не так. Але Не робити таких планів – це більш погана історія, ніж їх робити і потім помилятися. Да? Тому що ось що зараз. Виплеснулися на двісті відсотків, да, в дві тисячі двадцять другому, зараз втома від стресу. Зневіра у плани, вкладено стільки сил у релокацію, а люди не дуже швидко працюють, і плюс ось ця самозаборона на радість та вигоряння волонтерів. Да? Ось чому люди прокрастинують та трохи в апатії. І дивіться, друзі, ось така дилема в нас є в керівників. Не перший вже рік. Да? Проводити чи не проводити тімбілдинг. Значить, а якщо проводити, то як? А як зробити так, щоб хейту не було, якщо проводимо? Да? Тому що хтось може посеред тімбілдингу розплакатися, убіжати, іншим буде якось вже не, не до радості. Да? Тобто це тонка зараз справа. І команді вже він дуже потрібен івент. Це, знаєте, економити на тімбілдингах та на командоутворенні, це як, ну, в нас мало часу, давайте не спати, зекономимо час. Ну, плюс ви всі вже це зрозумієте, вже, вже не треба про це казати багато, да, але ще деякі там кажуть не на часі. І е, так, корпоративи, де ми ж будемо швирятися грошима, дійсно не на часі, краще задонатити. Але працювати з командою та керувати її мотивацією, ну, це просто must have. І е, як, як це робити правильно? Ось така в нас, друзі, історія. Раніше в нас був work-life balance, зараз у нас такий war-life balance. Чи можу я радіти, радіти, чи не на часі? І знаєте, я їхав сюди до вас, я захотів вам ось просто розповісти ось цю історію. Знаєте, хто такий Роберт Сапольський? Це нейроендокринолог із Стенфорда, пі ейч ді, який для проєкту «Ти як?» Олени Зеленської висказався саме на цю тему. І це, цю його цитату я б хотів зачитати повністю. Ваше місто не обстрілюють, тож ви запитуєте себе, чи маєте право насолоджуватись життям. Адже навкруги люди, яким пощастило значно менше. Я спілкувався з багатьма професіоналами зі сфери ментального здоров'я з України. Що буде з нашими дітьми? Що, чи нормально радіти, коли комусь доводиться усе це переживати? Найпростіше повірити, що відчувати радість нормально, це зрозуміти, що так ви спонукаєте інших відчути те саме. Ви не зможете нікого підтримати, підставити плече, якщо ви у гіршому стані, ніж він чи вона. Відчувати задоволення, мати мету в житті нормально. Тільки так ви можете допомогти іншим відчути те саме, особливо тим, кому пощастило менше. Мені здається, і це слова вченого, який вивчає наші мізки, який вивчає, як це на ендокринальному рівні працює. Мені здається, що це та відповідь, яку ви можете надати навіть тим людям, які кажуть всередині команди досі про не на часі. Насправді нам всім треба подоросліш-, та що, подорослішати та стати більш відповідальними в тому, як ми себе почуваємо. Це наша доросла відповідальність. Тож, трохи про те, як змінювались взагалі івенти під час а, цієї війни, да, дуже швидко. І, і що відбувається зараз? Ну, по-перше, були, були такі три доречні формати, про які багато ми розповідали і з багатьма з вами навіть грали, тому я буду їх пролистувати. Це церемонія подяки проти синдрому вцілілих ваших співробітників, яким здається, що ну я тут сиджу, працюю, я не в Бахмуті, да, тому, можливо, я не такий важливий. Ні, ти дуже важливий, і саме через твою працю ми можемо донатити, платити податки, і це дуже важливо доносити саме до співробітників. Тобто, ну, це треба доносити як їх вклад у благодійність. Да? Ось вони, ці формати, йдемо швидше. Багато онлайн-тімбілдингів на віддаленні. Ясно чому, тому що команда розповсюджена по, по Європі, як мінімум. Да? Ось такі церемонії ми проводили, і, до речі, вони змінилися. Да? Ці церемонії, вони плюс-мінус ось такими номінаціями. Тобто це не номінація, є три продажника, і ви вибираєте найкращого і нагороджуєте його. Ні-ні-ні. Це номінація зроблена особисто під якогось співробітника, і ви підбираєте йому конкурентів, ну типу, ось номінація This is fine. І це різні люди, там, які працюють в умовах, в яких працювати не можна. І всі розуміють, хто переможе. Да? Ось наша Таня переможе, наприклад, співробітниця, сценарист наш. Але їй приємно, вона виходить на сцену, їй кажуть слова подяки багато її співробітників. Дуже проста штука. Не потрібно нікому платити навіть, щоб це провести. Робіть це, будь ласка, я буду казати це до кінця війни. Да? І ось такі в нас є шаблони, заготовки чудових номінацій, там «Шукач життя розумного» для ейч ар, наприклад. Да? Номінуємо там Діогена, телескоп Джеймс Веб та вашого ейч ар. Квізи подяки зе ес у отгриміли, дуже цікаві питання, да, і це має під собою основу, тому що на вашому івенті навіть п'ятнадцять хвилин та приділити уваги, уваги саме квізу, да, сказати, що це наша шана військовим, це вам дозволяє, по-перше, виконати свій обов'язок, а по-друге, потім сказати, а ось тепер, дивіться, а ось тепер дві години взагалі без війни, без новин. Зараз ми взагалі в іншому середовищі, в іншій країні, в іншому а, місті, і ми, а, там, наприклад, на Дикому Заході ми граємо. Ось так. Тобто тут точно люди будуть відпочивати, і найчастіший відгук він такий: дякуємо, це перші дві години, коли ми дійсно відпочили від новин. Да? А, пропускаємо, пропускаємо різні є а, формати. І ось ми добрались до цього моменту, друзі. Дивіться.
Знаєте, що таке фактор П П О в H R-івентах? Я вам можу розказати. Це ми працюємо в Харкові, в Одесі там, та в багатьох містах. Ось ми знаємо, що десь з липня в Києві стало більше живих івентів. Наочно люди почали зустрічатися. Наприклад, в Одесі ще ні. Чому? Це Петріот. І ми бачимо, що ми тут теж з вами вперше, да, наочно, і це теж фактор П П О трохи. Тут, тут ми можемо собі дозволити. Ми бачимо, як чутко ринок реагує на то, ну, і як потрібно людям вже наживо зустрічатись. Це програми, над якими ми працюємо саме зараз, «Казацький драйв», і ось така буде в нас новорічна зимовий Team Events. Вони будуть під гаслом «Стаємо на крило», тому що головною подією цієї зими буде те, що ми дійсно отримуємо еф шістнадцять. І навіть останнє, що я хочу вам сказати, дивіться, ось це я буду дуже швидко показувати. Це таймінг івенту на День перемоги. Він в нас вже розроблений, тому що насправді це теж не так просто, як, як, як здається. Тому що насправді повернуться багато людей з фронту, і вони будуть на цьому івенті. Тому що, можливо, це буде головний івент в історії вашої компанії. Тому що, можливо, це буде перший наочний івент за багато років. І тому що від цього, від того, як ця зустріч пройде, залежить насправді, скільки людей з вами залишиться. Скільки людей а, скажуть собі, знаєте, я все ж таки свої мрії буду втілювати разом з цією компанією. Тому я зараз пролистаю, є чотири цілі в таких івентах, да, і це не тільки відсвяткувати, це віддати шану, це прийняти людей, ветеранів до себе і показати, що ми їх очікували. Це і повеселитись, і згуртувати, і підготувати команду до змін на ринку і до того, що її очікують далі. Часто це буде там великий з'їзд, да, наприклад, в тих самих Карпатах, де вперше з'їхались з багатьох міст та навіть країн. Тут я буду пролистувати, ви все це отримуєте. Да? Це таймінг таких івентів, які ми розробляємо заздалегідь, щоб вони, коли буде потрібно всім і одразу, були вже готові, щоб все під них було готове. Просто посекундний, похвилинний з відео таймінг правильний таких івентів. І ось чим я хотів би закінчити. Ми провели багато досліджень. Да? Ми побачили ті компанії, які дійсно вдало боролися з тихими звільненнями. І ось резюме того, що треба зробити. Перше, наочна картина планів компанії після перемоги.
Друге, план на півроку – це те, що ви робите, я так думаю. І якийсь тімбілдинг, але не як івент, а як командоутворюючий процес вдовгу. І давайте повернемось до самого початку. Пам'ятаєте, ми почали з цього питання, а раптом завтра ракета прилетить. Я хочу вам надати тільки один кейс. Ось він. Це головний офіс ТОВ «Новус Україна». Пам'ятаєте, Ретровіль? І вже двічі після ось цього ми допомогли Новусу провести командоутворення та стратсесії. Тож, насправді, ті, в кого прилетає, прилетає, да? Але вони відповідальні, в них є відповідь навіть на це. Тому, ну, тому у вас тепер є що казати вашим співробітникам. Я вам дуже дякую, друзі. І ви можете з чистою совістю переходити до такої більш тімбілдингової частини нашого сьогоднішнього дня. Дякую вам дуже.
Олексій Самульов, пані та панове, дякуємо вам.